Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі про планування та книги. Сьогодні хочу продовжити свою рубрику на каналі із читацьким щоденником. Подивимось трохи зміни в моїх колекціях та оформимо розворот з рецензією на книгу. Ви мене дуже підтримаєте своєю вподобайкою та підпискою, а також в мене є телеграм-канал і тільки-но почала вести сторінку в інстаграмі. Всі посилання будуть в описі до відео, тому приєднуйтеся, мені буде дуже приємно. А тепер заварюйте собі чайок і надихайтесь разом зі мною. Приємного перегляду! Отож, спочатку трішки заповнимо мої книжкові колекції. На початку року я публікувала відео, в якому їх оформлюю з нуля та розповідаю про блокнот. Залишу вам тут підказку. Першими функціональними сторінками в мене є зміст та календар. Спочатку записую у зміст назви розворотів, яких не вистачає. Це статистика за другий квартал року, прочитане за півроку, цей розворот я ще не оформила, та трекери читання за липень, серпень і вересень. Справа відмічаю дати, в які закінчую читати книгу. Щоправда, тільки згодом я помітила, що під час зйомок відмітила правильне число тридцять один, але переплутала місяць. Замість серпня замалювала дату в травні, тож довелося трішки це виправляти. Наступний розворот мене дуже надихає на читання. А що ж, як не книжкові полички, може це ще робити? В останній день літа я прочитала крайню повість з книги «Хроніки Нарнії», яку вписую на нижню поличку. Вирішила для себе, що не буду кожну невеличку повість позначати як прочитану книгу, а одразу всі сім позначу як одну. Тим часом я вже зафарбувала двадцять другу комірку з тридцяти п'яти запланованих книг. Це становить майже шістдесят три відсотки з планів. Сподіваюсь, що встигну досягти своєї цілі на цей рік. Далі в табличку записую основні дані про книгу: повне ім'я автора, назву, жанр, дати прочитання, рейтинг та формат, фізичне чи електронне. Тут все за стандартом. На наступному розвороті тимчасово олівцем позначаю місце для обкладинки прочитаної книги. Намагаюся їх розташувати за якоюсь логікою, чи то по жанру, чи по атмосфері, чи по серіях, чи автору.
Зараз верхній ряд – це книги для дітей та підлітків, але, як на мене, такі книги заслуговують на увагу і дорослих. Приклеюю обкладинку книги, на яку сьогодні буде невеличкий огляд. Це «Кораліна» Ніла Ґеймана. Далі я доповнила свою колекцію з улюбленими книгами, записала сюди ж ті ж «Хроніки Нарнії». До речі, а ви знайомі з цими фільмами чи книгами? Можу від себе рекомендувати цю християнську історію. Покажу вам заповнені щоденні трекери кількості прочитаних сторінок та формату книг. В цьому році в мене не виходить з різних причин читати щодня, проте потрохи приділяю часу цьому заняттю. Вже майже останні сторінки з книжковими колекціями. Хотіла заповнити цю статистику у відео із книжковими підсумками за перше півріччя. Проте життя склалося інакше, а зараз його знімати вже не актуально. Хочу в кінці цього року виписати окремо теми чи відео, які б я хотіла зняти в наступному році та що прив'язані до конкретних дат, щоб завчасно готуватися до них і все встигати. Отож, повернімось трішки до статистики. Отже, за ці п'ять місяців я прочитала чотирнадцять книг, з яких шість із моїх книжкових планів. Здивувало мене ще те, що книг в електронному форматі я зараз читаю більше, ніж у фізичному, хоча раніше це для мене був той ще челендж. А моя фізична бібліотека поповнилася сімома прекрасними книгами. У відео з книжковими поличками я ділилась своїми покупочками. Посилання на нього теж залишу, воно багатьом з вас сподобалося. Останні мої зміни в колекціях – це відмічаю прочитаний ще один том Ранобе та раніше доповнила свої серії книг повістями по Нарнії. Всього їх виявилося сім. Нарешті настав час перейти до оформлення розвороту на прочитану книгу. Я вже завчасно все продумала та трішки підготувала сторінки. Кожен мій розворот я позначаю стікером з назвою книги, про яку хочу тут написати. Так я нічого не забуду і для кожної книжульки настане свій час. Зазвичай у верхній лівий куток я приклеюю трішки крафтового паперу та обкладинку книги. Це вже якась складена маленька традиція. Спеціально для оцінки книг я попросила чоловіка, щоб він мені зробив макет з красивими зірочками, який роздрукувала і тепер не можу натішитися.
Навіть процес вирізання їх для мене якийсь медитативний. Біля обкладинки ще розмістила наліпочку з ключиком, бо це один із основних елементів історії. Далі заповнюю невеличку анкету про книгу. Назва, автор, формат, чому я обрала саме її, дати прочитання, дата публікації, кількість сторінок та жанр. Як ви вже могли помітити, рейтинг цієї книги в мене чотири цілих двадцять п'ять сотих з п'яти. Намагаюся до кожної книги підібрати відповідні картинки, фотографії чи ілюстрації. Частенько мені в цьому допомагає Pinterest. На ліву сторінку приклеюю одразу готовий колаж із атмосферними картинками. Тут є і кіт, і ґудзики, і ключ. Поруч записую основних героїв історії. Так як ця книга на сто п'ятнадцять сторінок, то тут їх не так багато. Мені такий список допомагає не забувати їх імена, що частенько траплялося раніше. Хочу перед самою рецензією зачитати слова автора з передмови, які мені дуже сподобалися. Я тільки хотів написати для моїх донечок таку книжку, щоб відкрила їм би правду, якої так бракувало мені, коли я сам був малим хлопчиком. Що бути хоробрим не означає не мати страху. Адже бути хоробрим означає, що ти можеш переживати страх, бути по-справжньому наляканим, смертельно перепудженим, але все-таки вчинити те, що маєш учинити. Заповнюю ще знизу свої оцінки книги по критеріям, доповнюю розворот іншими картинками та невеликою рецензією. В моїй рецензії немає спойлерів, бо й сама не люблю це діло. Отже, ось і вона. Не пам'ятаю рік, але досить в дорослому віці я мала змогу переглянути мультфільм «Кораліна». Саме тоді ця робота мене вразила своєю схожістю із стилем Тіма Бертона та своєю похмурою атмосферою. Це було досить неочікувано як для мультфільму. Не так давно я дізналася, що у нього було перше джерело – одноіменна книга Ніла Геймана, яку я вирішила додати у свої книжкові плани цього року. Загалом книга дуже невелика за обсягом, всього-навсього сто п'ятнадцять сторінок разом з передмовою від автора. Тому якщо ви читаєте швидко, то ця історія вам на пару вечорів. Проте вкотре переконуюсь у тому, що начебто дитячі казки по типу «Маленького принца» написані далеко не лише для дітей. Тут часто піднімаються теми, котрі змушують задуматися і дорослих. Сюжет мультика я пам'ятала вже частково, тому мені було цікаво прожити цю історію знову, але вже на сторінках книги. Ілюстрації, які передують кожному розділу, мені дуже сподобались, хоч місцями були з елементами хорору.
Будьте готові до того, що ця історія для поціновувачів жахів. Та аж ніяк не для вразливих читачів. Персонажі мене надихали. Всі такі цікаві та неповторні. Цитата «Іноді двері зачинено недаремно» якнайкраще описує весь сюжет історії. Коли дівчинка Кораліна через нудьгу та цікавість потрапляє у інший світ, зовсім не схожий на реальний. А головною ідеєю твору є питання мужності маленької дівчинки, якій на плечі випадає доля зробити важкий вибір та порятувати своїх близьких. І справді, нам інколи також здається, що щось йде не так, як ми того хотіли. Ми гриземо себе всередині думками, що знову просто втрачаємо час та можливості, чи просто стає нудно жити і хочеться щось кардинально змінити або спробувати нове. Проте, на жаль, не часто випадає нагода задуматись над тим, що все трапляється як повинно. Й іноді варто не вибивати із ноги зачинені двері, за котрими нас чекає повна невідомість та невідворотність наслідків. А треба лише почекати. Можу порадити цю книгу не тільки діткам, які люблять фантастику та жахи, а й дорослим, тому що книга піднімає досить важливі питання мужності, стосунків батьків та дітей і прийняття відповідальності за свої дії. Що ж, це був цікавий досвід з тим, як я ділюсь своїми думками про прочитану книгу. До речі, оформлення цього розвороту мене знову надихнуло на заповнення читацького щоденника. А найбільше мені сподобалася сама Кораліна, яка стоїть біля оцінок книги. Як вам таке оформлення? Цікаво було б почитати ваші коментарі щодо продовження цієї рубрики на каналі. Краще знімати огляд на одну книгу чи одразу на декілька? Буду вдячна на ваші коментарі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі та Телеграмі, а також приєднуйтесь в Інстаграмі, якщо цього ще не зробили. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. А я піду готувати нове відео. Бережіть себе. Всім па-па!